Вітаю! На кінець-то вже в Канаді прийшло справжнє літо. Бо воно приходить навіть не на самому початку червня. Я пригадую, 6 років тому, як ми приїхали сюди 10 червня, і це якраз минуло цього тижня 6 років, як ми в Канаді. Я був здивований, що я побачив цвітучі каштани. Для мене це так дивно було 10 червня. Бо до 10 червня тут катастрофа. Отже, я можу якісь не то, що підвести підсумки, а поділитися з вами своїм враженням, то, що я прожив в еміграції 6 років. Що змінилося ментально, що змінилося взагалі в моєму житті і відношення до цієї всієї ситуації, чи це було правильне рішення, чи ні. Отже, ну, я себе ловлю на думці, що в мене повністю змінилося відношення до всього, кардинально до всіх речей, до всіх подій, на відміну від України. Змінилися повністю якби цінності, тому що в Україні Україна живе, пересічний громадянин України живе зовсім іншим, ніж живуть тут в Америці. Тобто ви підлаштовуєтеся під стиль життя, навіть того не усвідомлюючи, підлаштовуєтеся під стиль життя американців. Ну, людина — це таке створіння, яке живе в соціумі, і воно, відповідно, до того соціуму адаптується. І тому дуже багато речей, на які ми звертаємо увагу і витрачаємо час в Україні, тут анулювалися повністю. Є такі речі, які не були в Україні, з'явилися в нас тут, в нашому повсякденному житті тут. В загальному, що хочу сказати? Сказати, що ці 6 років були важкими, особливо перші роки. Хто ще планує в еміграцію, то майте на увазі. Перші роки це, перший рік — це взагалі суцільний стрес, тому що ви повністю перебудовуєте своє життя, своє оточення, і ви рестартуєте з нуля, тому що рахуйте так, що ви весь свій бекграунд залишаєте позаду, всі знайомства, всі родичі, всіх-всіх ви там залишаєте, а тут приїжджаєте на голе місце і вибудовуєте своє життя повністю з нуля, спочатку, то, що у вас йшло на це багато років в Україні, а тут вам це треба якось, ну, набагато швидше це адаптовуватися і це все робити. Відповідно, Ну і це стрес. Особливо, коли у вас ще рівень мови і бар'єр мовний існує, це взагалі. Звичайно, коли ви будете fluent в мові, вам буде це набагато краще, легше, комфортніше. А коли ще з мовою проблема, це абсолютна катастрофа. Але в загальному цей проект Канада був зроблений, скажімо так, вірно. Тому що, як я колись там 6-7 років назад казав, що 6,5 десь так це було, що цей проект робиться для моїх дітей, і це було правильним рішенням, тому що діти ростуть в зовсім інакшому соціумі, ростуть, не знають, що таке слово корупція, це саме основне, живуть в суспільстві, де всі усміхаються, де всі хочуть тобі допомогти. Можливо, це навіть не щиро, але це так. Тобто, де ви не зайшли, до вас там всі посміхаються, всі how are ya, там, ну, дуже, ну, нема такого, що ти, що ти, що ти, все дуже polite. І школа для дітей — це взагалі fun, їм дуже подобається. Це прикол в тому, що дітям подобається ходити в школу. В українських дітей такої нема опції, тому що там навіть ви самі знаєте, як відносяться, яка аура, скажімо так, в школі от, вчителів. Я не кажу, що українські вчителі погані. Просто українські вчителі — це є відображення українського соціуму, де всі якісь похмурі, всі якісь на... Ну, зовсім просто. Я не кажу, що це зараз не буду пов'язувати з сьогоденням, бо війна і стрес, і обстріли. Але скажіть, що такого не було 10, 15, 20 років тому. Та таке було. Це пішло від того совка, від того Радянського Союзу, де всі якісь були такі непривітні, і всім було на... Ну, самі знаєте, про що я говорю. Отже, в даному випадку в моїх дітей є прекрасне дитинство, є прекрасні можливості, набагато більше, ніж в Україні. І тому проект вдався. Звичайно, для мене цей стрес, він вже пішов вже позаду, але, звичайно, це не то абсолютно життя, яке я собі міг дозволити в Україні в плані Якихось розваг, піти, сходити на якийсь концерт, в кіно, футбол, кінотеатр, театр. На жаль, таких можливостей тут, в Новій Скошії, в мене немає. Є якісь там такі просто локальні івенти, якісь там свята, ну, але по рівню проведення їх в Україні тут це таке, ну, слабенько, скажімо так. Хоча, з іншого боку, вони вміють зробити з будь-якої події свято, і це гарно якось так обставити, з мінімальними витратами грошей, але вміють зробити. Тому, як я кажу, проект вдався. І з кожним роком стає все легше і легше. Ну, ви адаптовуєтеся більше і більше в суспільство, і, відповідно, вам стає комфортніше. Ви більше думаєте вже по-канадськи, а не... Бо на початках, коли ви приїжджаєте сюди перші роки, ви будете все порівнювати з Україною. А в Україні було так, а в Україні було так, а в Україні було так. Ціни порівнюєте, послуги порівнюєте, все повністю. І потім доходить цей період, вже доходить до тої точки, що ви вже перестаєте це робити. Це якби індикатор є того, лакмусовий папірець, що ви вже окліматизувалися і вже живете повноцінним канадським життям. Не хочу сказати, що це на повні груди насолоджуєтеся цим життям, тому що, як би там не було, життя іммігранта, воно є важке, оскільки вам потрібно здобути набагато більше, ніж пересічному канадцю, який це все поступово здобуває, можливо, має і з дитинства, тому що там батьки якусь нерухомість залишили, десь там допомогли, почав вчитися після школи, пішов, отримав освіту, має добру роботу. Все, а ви приїжджаєте вже не в молодому віці, і вам треба все це наздолужити, щоб хоча б, ну, до пенсії допрацювати і мати якусь там нормальну вже пенсію, нормально себе почувати на ній. А це треба, не треба, ну, тяжко працювати, бо інакше нічого того не буде. Навіщо цей проект, якщо ви себе заженете в якісь таке гірші умови, ніж ви мали в Україні, звичайно. Тому треба працювати, треба далі йти вперед, але не забувати, щоб відпочивати. Так, тому що можна себе і загнати в таке, що ви тільки працюєте, працюєте, не відпочиваєте, відповідно, світа Божого не бачите. Ні, так не можна. Потрібно робити паузи в роботі, навіть брати собі відпустку, навіть якщо Нема часу на це, бо там є дуже багато роботи і у вас забагато планів. Організм потребує відпочинку фізичного, морального і так далі. Дякую за перегляд. Пишіть питання стосовно імміграції, радий буду відповісти. Я читаю всі коменти, стараюся, намагаюся відповісти на всі запитання. Дякую ще раз за перегляд і до наступних відео. Бувайте!